Taureg ось таким світлом. Будемо робити гарне. Фари на столі. Будемо робити. Стан корпусів та канта. Розібрали фари, витягли скло. Розібрана ліва фара. Ось стан скла. Ми не користуємося рідинами. Розібрана права фара. Ось бачите кант скла. Не користуємося. Після доопрацювань вставили в адаптивні елементи лінзи, повернули лінзи фари і тепер нічим не відрізнить від заводського виконання. Перед спакуванням ліва фара, перед спакуванням права фара. Зібрали фарки. Завершили роботу, отримали ось такий результат. Адаптивне світло.